Ронд де жамб пар тер. Для того, щоб зробити ронд де жамб пар тер, нам потрібна підготовка, préparation. Одночасно відкриваємо руку і ногу, і одночасно їх закриваємо. Зверніть увагу на роботу голови. Коли ми повертаємо коліно, голова повертається одночасно з ногою. Коли ми ножку протягуємо на носочок, голова дивиться вниз і супроводжує ножку в сторону. А коли ми робимо ногу на sur le cou-de-pied, голова підіймається. І так само, коли ми робимо на каблучок, ми опускаємо голову, супроводжуємо, а потім на носок і закриваємо. І так, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Раз, два, три, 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 раз, два. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, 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 раз, два, три. І закриваємо. Раз, два, три, чотири.